Так, ну що, сьогодні перший день, коли я цю приблуду використовую, яка в мене, то що я купив. Тому ви будете, блядь, не та. Ви будете бачити все від першого обличчя. Як там, що воно буде виходити, я поки хз. Так. Якщо у вас там якийсь інфаркт від того, що десь щось, їбать, лежить насрано грязне, їбать, виключте нахуй і не зайобуйте в подальшому. Того, що так практично завжди нахуй. Мені поїбать на це все, чесно кажучи. Поїбать. От і все. Я делаю собі шавуху. Так. Посуду надо буде помити. Обязательно, конечно, да. Це база. Но коли включить гарячу воду? Типу, коли зараз немає світла, їбать, я їбав витрачати час, їбать, на то, щоб що-то стати, їбать, чи й помить, коли я можу піти пострімити, їбать, або піти подрочити нормально. Понимаете? Под теплой водичкой. То нахуй нам не надо. Так, протираем ту всю хуету. Так. Ну я вже бачу мінус, їбать, цієї приблуди, то, що, їбать, трясеться, все, конечно, пиздос. Ну, а там подивимося, конечно. Я поки так поглядаю, що воно там як знімає. Понял? Тому що мені цікаво, що з того вийде. Так, мені треба лавашик. Зато тепер будете бачити прям, їбать, весь процес нахуй. Це піздець удобно. Може ще трошки нахилити. Отак. Єба, охуєнні ці лаваші. Чисто квадратиками, поняли? Топчик. Отакий. Їх тут, кстати, три штуки в пачці. 260 грам. В кулінічах, їбать. Пушечка, не знаю, мені дуже подобається. Так, що ми сюди? У мене десь був тут соусець, який я вчора робив. Бачите, зато в холодильнику все охуєнно чисто і пусто. Хе-хе. То що ніхуя не хаваємо. Диета, вся хуйня. Так, чиста ложка есть? Есть, заебись. Соус чесноковый. Хуяк. Вы, кстати, обязательно потом напишите, як вам этот, з таким обзором, з цим кріпленням. Ну, конечно, да. Я думаю, воно буде більш стабільне. Но щось воно ніхуя не стабільне. Ну, то нічого, попробуємо, подивимось. Якийсь новий experience. Ну, я ж кажу, найбільший плюс в тому, що, бля, мені не треба тримати постійно телефон в руках. І я дійсно можу показувати full-time весь день нахуй. Це дуже зручно. Можна навіть лайвстріми такі вести. Так, ні, це мені ще понадобиться, бо я ще хочу кетчупа наїбашити. Фух, ну я думаю, дуже, дуже трястиме. Чилі. Сюди нахуй.
О. Да, от прям як хожу, ебать, что-то резко дергаю, ебать, по бокам, конечно, трясется. Вот сейчас пизда, да? Напишіть в коментах, трясеться чи ні? Трясеться як пизда. Ебать, свет включать через 3 часа ще. Це пиздец. Да, у нас, кстати, 2 грудня. Я десь з півтора часа провтикав, провалявся, теж без світла. Світло. Короче, 2 грудня сьогодні. Це я утром робив уже шавуху хавав. Щас ми на ці доски порубаємо. Я ж кажу, тут було 3 лаваша. Це вже третя шавуха за сьогодні. Зараз 12 година. Плюс-мінус десь так. Так, а що мені тут надо? Мені надо от это. І от это. Опять же ж вам не видно ніхуя, конечно. Так, і от это. Ну хуй зна, блядь, як, ну це з ракурсами. Вроді як прикольно, що отак. Ну можна вище підняти і буде, наприклад, отак. Ну тоді ви що, блядь, що? Що ви будете бачити, ебать, хуїту ви будете бачити. Поэтому, мені кажется, отак получше все-таки. Щоб ви не бачили. Пішов, поставив, такий пш-пш-пш-пш. Ви все побачили. Чотенько. Так, трохи капусти. Прикольно, я даже дивлюся сам через камеру, як все роблю. Ебать. Охуеть. То на розтопку, якщо що, лежить. Я думаю, ви в ахуї от того, що тут происходит. Ну, я ж кажу, все як є. Без, ебать, прикрас. Бігати, оце все прибирати, ебать, кожен день, ебать, щоб, ебать, записати кусочок красивого відео. Нахуй нам не надо. І проще просто не снимать, ебать, ніхуя. Домашнє. Прикиньте, з теплички. Мням. Так, і, короче, курицю я вже доїв, була грудка. Осталось у нас отакі якісь хуйнюшки. Не знаю, що це за хуйнюшки. Ми їх так беремо. Раз, два, три. І заебись.
Так, що мені сюди ще надо? Сир. Сир я десь взяв. Ебать. Самий простий, адигейський, ахуєнний. Не знаю, мені подобається. Без виїбонів. Не, є сири з виїбонами. Конечно. Сири я люблю. Сири з виїбонами це у нас ось. Брішечка. Ну, такий кусочок і без скільки. В сільпо по акції 400 гривень. Охуєнна тема. Рекомендую. Ще так ебанем разок. Хоп. Заебись. Класс, класс, класс. Хуяк. Шмек. Шмек. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Хоп. Поебать. Ням. Потекла трохи малиха. Оця тема, ебать, це must have, нахуй. Раз в тиждень поміняв і заебись. Плиту вообще мыть не надо. Ебать, чо я раніше не купляв, це пиздец. Так, що це в мене таке? Ніхуя собі, откуда в мене цей табак? Ебать. Охуеть, культ ще откуда-то взявся, я в ахуе просто. Не знав даже, що він є. Кайф. Надо буде сьогодні роздивити. Так, это есть. Так, це я собі утром каву робив, бо я встав пізно. Світла не було. Зараз ми ще раз собі зробимо каву. Каструлі менше немає чистої. Надо було б помити. Помиємо потом. Да? Я так думаю. Хуяк. Хуяк. Буде півгода кипятитись, ебать, ну та похуй. Що нам ще робити? Так, чайна ложечка. От, а мене питають, нахуя тобі так багато чайних ложок? У мене їх, типа, штук 20, понял. А я, типа, использовав, викинув, использовав, викинув. І не їбу собі мозги. А от коли вся посуда закінчується, от тоді вже знак, що треба реально щось помити. Так само і з чашками, їбать. У мене, їбать, штук 50 чашок, нахуй. Парадоксик, табачок. А рядом, блядь, що це? Лучок. Заебись. Похую. Относься проще к жизни і буде все заебись. Хуяк. Трохи сливок. Ложку. Нахуй.
І я хочу, наверное, соленый карамель. Трошки. Раз, два, три. Окей. Заебись. Що тут шауха згоріла к ебеням? Ну да, трошки есть. Ну, я ж чую, що вже штири, ебать. Заебись. Так. Тут надо прибрать мусорні пакети. Мусорний пакет. Ну, то есть, но мені впадло за ним нахиляться. Мы возьмем еще один. Надо не провтикать сегодня ночью вийти, викинуть мусор. Блять, даже мусор сейчас викидаю ночью, потому що до мусорного бака йти дуже ризиковано. Раз, два і ззаді ще один пакет, ебать, який надо викинути. Вот так вот. Эх, нельзя пить. Нельзя пить. Я їх складаю, складаю, мені передають усі, передають, ебать, я їх складаю, складаю, поки не п'ю. Но колись буду. Нахуй. Нахуй. Тут ще щось є. Ладно, не нахуй. Нахуй, нахуй. Нахуй. Це в мене, бачите, була чайна церемонія, їбать. На дві персони. Нахуй. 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 І тебе нахуй. Не, не тебе, а от, типу мусор нахуй, понял? Так, окей. Сюда. Раз, два. Це надо буде потім сполоснуть, помить, блядь, куди його втулить. Мені, короче, надо робоче місце освободити. Що, вуха гориш? Ну, трохи. Заебись. Бувало і похуже. А, тут буду Tiktok зараз записуватися, бачите? Такі пазлики, теж з розпаковок. Я хочу записати, короче, вчора поприносив. Так, це в мене на упаковку. Це мундштук мені не надо. Короче, поприносив кучу всякої такої лабуди. Бачите? Хочу це все по Tiktok поснімати. Тут всякі такі кулончики вінтажні, все, що з розпаковок, там монетки, їбать, там. Сейчас похаваю і запишу, їбать, Tiktok. А, Tiktok по монетах охуєнно набирають, мені прям понравилось, їбать. Там по... Сейчас ми глянемо. Сейчас я покажу. Я ж тепер можу, блядь, показувати. Я ж тепер на один iPhone снимаю. Подожди. Куда пароль нахуй? Сейчас щось мені тут жонушка написала.
Так, що ми? Окей. А, Tiktok.
Який ви мем з Tiktok?
Заебись. Прийшло у нас 23 підписника вже. І тут на ці відосики. Бо навіть один відосик набрав 2000 переглядів по монетках. Прикиньте. Для прикладу, відосики по ножам набирали по 200, по 100. А ці тут і 400 є. Бачите, 250. Це і 2000.
15-й випуск розпаковок ми розпочинаємо з нового пакетику з монетами. Так, і перше у нас.
Кому цікаво, все, що я знаходжу на розпаковках загублених посилок, тег, підписуйтесь. Я тут більш детально то все показую. У мене ще 34 відосика є відзнятих, але я думаю, враховуючи, стільки тут всього лежить, сьогодні додається ще штучок з 20. Блять, ахуєнно, тепер можна так все вам показувати. Хоп-хоп, ой. Це нельзя вам показувати. Це новий проектик. Шауха згоріла. І вже пізда. Можна виключати, і кофе почти закипіло. Я хотів вам показати. Що я вам хотів показати, ебать? А, па-па-па-па. А, угу. Влог. Дивіться, вже 62 підписника. Після того, як почали нові влоги делать, почали люди підписуватися, аж 3 людини підписались. Так, ну тут мене мотивують. Таке, бачите. Аналітика. 1400, бачите, зараз опять просіли. А просіли того, що тут два відоси вистрілили, а далі відосики не стріляють. Ну, получается, що? Получается, надо давити на психологічно емоційний стан тих, хто тебе дивиться. Мама повернулася через рік. Емоція є? Є. Три найкращі дні 2025 року. Емоція є? Є. Ну тут ще й прев'юшки, бать, як вона мені нравится. Тихо. Як вам прев'юшку показати? Чмо нахуй? Тут вам вже контента не відкладав, пізда просто. Бачите, скільки контента. От сьогодні вийшов відос, готуємо вареники, бо два перегляди. Ну що це нахуй? Нікуди не годиться. Організація в складі простору, бла-бла-бла, не годиться, їбать. Тренування етапи, їбать, матьорий волк стоїть, їбать, теж нахуй нікому не надо. А це ось набрало трохи переглядів. Ну тут єбейше просто, не знаю, я угарнув, мені дуже понравилось. Це просто топчик.
Так, нахуй. Шавуха готова, кофе тоже закипело. Так. Це сюда. Чисту тарелочку. Обязательно. Бачите, які пиздаті тарелочки. Шавушка сюда. Это сюда. Тут мы используем, конечно, фирмові перехваточки кухонні. Оп, щоб не обпектися, їбать. Хуяк, хуяк, хуяк. І заливаємо пойло наше. Із заваркою, з усім, поїбать. Зараз воно осяде і буде вкусно. Це ще я п'ю і досі Лавазороса, точно. Так. Сиропчик розмішаємо, сливки розмішаємо. А коли заварюєш отак, типа а-ля турка, всегда кофе виходить міцніше. Бачите, воно навіть не закрасилось ніхуя від сливок. А якщо з апаратика делаєш, з оцього їбейшого апаратика, то тоді воно фарбується, звісно. Прям біле, як з молочком, поняли? Так, ну і, власне, моя шавуха. Ебать крепатура після вчора, це пиздец. Ноги делали, хочеться здохнути.